Шановні колеги, друзі, випробування, які випали зараз на долю нашого народу, вони змінили все навколо, змінили і нас, і наші уявлення як фахівців про біографіку теж змінюють біографіку на місце її в житті, на її завдання, завдання в обороні і захисту нашого українського світу, нашого українського інтелектуального, духовного світу всього. Це нам дуже важливо для зміцнення нашої національної стійкості, для утвердження вільного розвитку особистості, який без свободи, без незалежності України неможливий. Тому біографіка залишається на часі, так як і історична наука, скажімо, вона важлива, вона необхідна і в цей час теж. Змінилися, звичайно, пріоритети. В тематиці біографічних досліджень на перше місце виходять проблеми української людини, її вміння протистояти обставинам, протистояти жорсткій долі, яка сотнями років випробовує нас на міцність, вміння зберегти наш притаманний українцям гуманістичний світогляд, зберегти наше вогнище національного життя від руйнування, зберегти наше духовне багатство, не зачерствіти духом. Це все те, що вивчає в людині, в українській біографіка. Війна висунула на порядок денний саме на першу проблему, проблему стійкості української людини, проблему згуртованості нашого суспільства, традицій самоорганізації, здатності протистояти випробуванням, здатності захищати наші національні інтереси і торувати шляхи в майбутнє. Це може вивчатися і шляхом створення докладних життєписів окремих діячів, і шляхом вивчення колективної біографії цілих груп людей. І саме біографіці зараз в такий скрутний для нас момент належить на прикладах незчисленних людських імен і далі продемонструвати, що ми є народом з глибоко укоріненим, органічним укоріненням в тисячолітню нашу історію, нашу культуру, а головне показати своє бачення майбутнього без усякого руського міра.
Що змінилося? Зростає увага до біографіки простої, звичайної людини зараз, особливо наших сучасників, які є свідками, учасниками цих драматичних подій сьогодення. Відповідно до нових завдань якось суттєво збільш... збагачується і творчий арсенал і наукової, і літературно-художньої біографіки, і відбувається еволюція жанрів її. Біографіка починає стрімко завойовувати електронні ресурси, YouTube, арт-проекти. Все це є для нас, фахівців, предметом постійної уваги, предметом вивчення. Ми повинні зрозуміти, що відбувається в цьому науково-інформаційному просторі, і повинні надати свої слушні методичні поради тим, хто займається цим, наприклад, тим, хто зараз збирає спогади, якісь свідчення про війну, а цим займаються і громадські організації, волонтери та й наукові організації теж. Взагалі усні історичні практики зараз біографічних досліджень набувають особливого значення, запис, особливо шляхом біографічних інтерв'ю, спогадів, міркувань, поглядів різних людей. Це справа, якою ми повинні займатися в такому узагальнюючому теоретичному методичному плані. Тут, звичайно, особливою роль є нашого інституту, тому що ми є фактично єдиним в Україні центром, який займається цією роботою на, в плані теоретичного методичного узагальнення у всій Україні. І ми сподіваємося, що надалі отаке наше згуртування, тісне всю, всього співтовариства біографів доможе, допоможе нам вирішувати ці завдання. І сподіваємося, що певну роль у виконанні цих завдань може відіграти і започаткування зараз інститутом нашим нового електронного продовжуваного збірника, де можуть публікуватися різні, в тому числі неформатні для фахових видань, матеріали. Перший випуск цього збірника вже є на порталі, в репозитарії нашої бібліотеки, і всі, хто там опублікувався, можуть, я маю на увазі, опублікувався на біографічних читаннях, всі можуть вже посилатися на свої публікації. Цю роботу ми продовжимо. А матеріали нашого сьогоднішнього зібрання, тези ваших доповідей вже зібрані, вже опубліковані збірником. Він теж є і фізично є, і є на порталі нашої бібліотеки, теж можна ним користуватися, теж можна посилатися на нього. Як бачимо, зібралося нас уже майже більше двадцяти чоловік. Ми можемо зараз нашу роботу продовжувати. Регламент, напевно, треба дотримуватись якийсь, як ми звичайно робимо, п'ятнадцять хвилин. Ми будемо після доповідей короткі обговорення, можливо, робити, якщо це треба, і давайте організуємо таку велику дискусію десь наприкінці нашої роботи. Ну, я розраховую так, що години за три ми, напевне, так впораємося, може, трошки більше. От. Але прошу дотримуватися і е, певного регламенту. Ну, давайте приступимо, мабуть, до нашої роботи. Якщо дозволите, то я розпочну роботу із е, свого виступу, доповіді. Вона, е, він йде першим в нашій програмі і, е, можливо, трошки скорочено, коротко розповім те, про що ви можете, власне, прочитати зараз уже в збірнику тез нашої конференції. Мова йде про вивчення колективної біографії. Чому я взявся за цю тему? Тому що, напевно, війна висунула проблему колективної біографії, колективного досвіду людей, українців, на перший план. І я звернув увагу на те, що в цьому розумінні дуже мало у нас зроблено саме для вивчення біографії колективної в такому узагальнюючому плані. Йдеться про колективну біографію людей різних поколінь, про їх спільну долю в історії. Об'єктивно, взагалі, ця проблема є дуже серйозною дослідницькою для біографіки і української, і зарубіжної, світової, і вона має різні, дуже несхожі між собою виміри. І історичний, і філософський, і соціологічний, і психологічний, культурологічний. Нас цікавить саме біографіка поколінь в історичному плані.
Зверніть увагу на те, що долі різних поколінь українців були дуже й дуже несхожими, нерівнозначними за рівнем і характером тих викликів, з якими вони в житті зустрілися, і історичні умови, в яких розгорталася діяльність представників різних поколінь, і завдання, які поставали перед ними в житті, були дуже різні в суспільному вимірі. І біографіку поколінь, колективну біографію, варто вивчати в порівняльному плані, в аспектах вивчення проблем наслідування, продовження, трансформації традицій цих поколінь. Загалом історії поколінь, з діячами яких пов'язані великі зрушення в суспільно-політичному, культурному розвитку України, присвячено дуже багато досліджень вітчизняних істориків і літературознавців, і культурологів. Я б згадав би праці Жулинського, Калакури, Грицака, Даниленка, Гундорова, Яся і багато-багато інших. Однак йдеться у них переважно про вивчення доволі вузьких груп діячів, суспільно-політичних угрупувань, культурно-мистецьких різних спрямувань, які виступали свого роду ідейним авангардом того чи іншого покоління, їх найбільш активною креативною частиною. І поза цією проблематикою історія поколінь українців як значно ширшого загалу. І вона, по суті, в багатьох аспектах іще чекає на наукову розробку. В тезах, які опубліковані там у збірнику, я подав великий перелік ключових в українській історії поколінь. Найбільшу увагу дослідники приділили до нашого часу зараз поколінню, скажімо, романтиків двадцятих-тридцятих років дев'ятнадцятого століття, або харківських романтиків, яких називають, з якими пов'язаний початковий період розгортання процесів українського національного відродження в дев'ятнадцятому столітті. Далі було шевченківське покоління на Сході і покоління весни народів на Західній Україні, які своїми політичними маніфестами декларували кристалізацію модерної української національної ідеї. За ним йшло покоління старої громади, про нього дуже багато зараз написано, вже є навіть біографічний словник діячів старої громади або українофілів на Наддніпрянщині, яке постало десь в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. А водночас із ним йшло покоління народовців на Галичині, які своєю діяльністю сприяли розвиткові української культури, науки, національної свідомості і утвердженню інтелектуальної самостійності українців.
А одночасно із цим поколінням, яке зараз широко знаходить відображення у нашій літературі біографічній, було покоління народників. Про нього зараз якось починають забувати. Покоління спочатку революційних народників, згодом ліберальних народників, вони паралельно існували, яке сформувалося і діяло на суспільній арені одночасно з учасниками українського національного руху. Частково вони потім перейшли до революційного табору. За ним далі йде наприкінці дев'ятнадцятого століття покоління переконаних українців, франківське, радикалів на політичній арені Західної України, тарасівців, митців-модерністів, там, скажімо, Леся Українка. У культурному поступі на Сході це саме кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. А от впродовж двадцятого століття вже на суспільно-політичній арені України постало кілька поколінь, представлених масовими суспільно-політичними ідейними рухами. Цей послідовний ряд визначений був розвитком історичних подій в Україні. І він дуже суттєво відрізняється від того, який ряд поколінь вважається загальноприйнятим в світовій науці. У нас це було покоління учасників Української революції сімнадцятого — двадцять першого років і як безпосереднє його продовження покоління розстріляного відродження двадцятих, початку тридцятих років, потім учасники національно-визвольного руху на західноукраїнських землях у міжвоєнний, воєнний, повоєнний періоди, представники третьої хвилі української політичної міграції. А разом з тим існувало паралельно теж альтернативне за ідейною політичною спрямованістю українському визвольному руху і покоління учасників революції, громадянської війни, соціалістичного будівництва, піонери і комсомольці двадцятих-тридцятих років. Значною мірою ця доля цього покоління теж була трагічною, і вони здебільшого стали жертвами репресій і загинули в роки Другої світової війни. А от далі прийшло покоління, яке я вже сімдесятирічний пам'ятаю добре. Це були молоді учасники Другої світової війни, які після неї почали будувати мирне життя, здобувати вищу освіту, захищати кандидатські і докторські дисертації. Вони були сформовані вже під впливом радянської ідеологічної системи. І вони стали в повоєнні десятиліття основною масовою опорою цієї системи. Спадщина цієї генерації дуже і дуже суперечлива. Вони сприяли розвитку багатьох як позитивних, так і негативних тенденцій у суспільному житті.
При житті цього покоління на зміну їм уже прийшли шістдесятники, молоді митці і інтелектуали, які зросли в часи певної демократичної відлиги кінця п'ятдесятих, шістдесятих років і знаменували тоді дуже важливий час, етап ідейного звільнення українського суспільства із тенет тоталітаризму. А далі прийшла молодь сімдесятих, вісімдесятих років. Це народжені вже від середини п'ятдесятих. І з ними пов'язаний рішучий ідейний поворот у суспільних настроях, який згодом таки поклав кінець існуванню тоталітарної системи, але виявився недостатнім для того, щоб забезпечити успішний рух для утвердження цінностей демократії і гуманізму в перші десятиліття після здобуття Україною незалежності. Чому Україна і пішла тоді шляхом розвитку е, недемократичним, звичайно, олігархічним. До цього покоління належить зараз дуже багато вже літніх людей, діячів культури, науки, які продовжують плідно працювати і в сучасних умовах. І нарешті тридцятиріччя незалежності. Воно сформувало або ж одне покоління, або, можливо, можна говорити вже про два, з принципово новим світоглядом, інтелектуальним і духовним потенціалом, відчуттям відповідальності за долю е, своєї батьківщини. І, е, говорячи про покоління незалежної України, е, навряд чи можна співвідносити їх із е, тими визначеннями, які є у світовій сучасній науці і політичній практиці. Там є уявлення про покоління міленіалів і зумерів. От саме молодше покоління – це зумери, бо у них все рухається, мовляв, за тим принципом, що натиснув якусь кнопочку і все само собою з'явилося. Таке уявлення було б дуже спрощене, тому що Україна тільки-тільки входить у сучасні світові цивілізаційні потоки, і розвиток наш є надто не схожим над тим, над тим, що відбувається на Заході в світі. Внесок цих нових сучасних поколінь у розбудову України двадцять першого століття ще чекає на серйозне осмислення з боку фахівців різних соціальних, гуманітарних спеціальностей і біографістів, безумовно, теж. Як бачите, величезний матеріал роздумів є над колективними біографіями цих поколінь. Їх всі єднає якась спільна доля, якісь дуже важливі риси і характеру, і ментальності, і вчинків, і всього іншого.
Але я би сказав би, що суттєвим недоліком є те, що дослідницьку увагу зараз зосереджено переважно на тих хронологічних відрізках, які були, так би мовити, зоряним часом окремих поколінь. Ну, наприклад, коли говорять про шістдесятників, то якось переважно лише про шістдесяті роки і е, початок сімдесятих. А подальше колективна історія представників практично усіх поколінь, часу, коли вони вже певною мірою починали втрачати свої авангардні позиції, коли на арену виходили інші покоління, які підштовхували їх, так мовити, в спину вже, поступались місцем своїм наступникам. От їх ідейна еволюція крізь роки, час суб'єктивного переосмислення ними досвіду, який здобули, суспільна політична активність, стосунки, гостра полеміка з своїми молодшими опонентами досліджуються значно, значно меншою мірою. Крім того, проблему поколінь незрідка розглядають дуже і дуже звужено в розрізі діяльності окремих невеликих груп діячів суспільних рухів. Отак, як правило, в біографіці у нас і досліджуються окремі люди або е, окремі діячі та їх оточення. І, е, на мою думку, це не зовсім правильно, тому що от, коли говоримо про шістдесятників, то їх не можна обмежувати отою когортою митців-інтелектуалів, які вступили в відкритий конфлікт з владою, які зазнали утисків і переслідувань. За цим втрачається те, що вони були виразниками настрою дуже широкого кола української освіченої молоді, яка зросла вже в час припинення масових репресій, яка мала свою думку, яка змогла бути більш виразною, ніж представники попередніх поколінь, дуже придавлені тоталітарним режимом. Дух шістдесятництва загалом дуже сильно позначився і на науковій творчості, і в сфері освіти, і в загальній морально-психологічній атмосфері суспільства шістдесятих-сімдесятих років, і в подальший час так званої перебудови, коли шістдесятники на якийсь час здобули друге дихання. І взаємодія цього провідного ядра поколінь, найбільш яскравих їх представників і широкого суспільного загалу, безумовно, заслуговує на поглиблений аналіз в плані колективної біографії. І це дуже важливе завдання дослідників-біографістів.
Крім того, дослідницький інтерес становлять для біографів, біографістів взаємозв'язки представників різних поколінь, естафета їх традицій в проблемно-тематичному, в фаховому, в регіональному, в інших розрізах. Йдеться, наприклад, про просопографічні дослідження представників громадських рухів, наукових шкіл, педагогічних колективів, мистецьких напрямів і так далі. Проте цим, звичайно, теж обмежуватися не можна, і на увагу біографістів заслуговує і проблема людини втрачених поколінь. Вони були не тільки в зарубіжній історії, а вони були і в історії радянській, які в реаліях українського минулого не мали можливості вповні реалізувати свій потенціал. Таких було чимало, і, до речі, ця проблематика пов'язана ще й з феноменом масової міграції представників різних поколінь з України. Не тільки на Захід, в Америку, в Європу, а і в обшири Радянського Союзу, тому що не, не всі могли знайти собі місце тут, в Україні. Отже, біографіка поколінь заслуговує на комплексну і багатоаспектну розробку, і шлях долі представників можна побачити, їх треба осмислити, побачити в них дуже важливих цікавих аспектів, тенденції розвитку нашого суспільства. Тобто я думаю, що ця тематика, яку зараз я почав сам індивідуально активно розробляти, становить загальний інтерес для біографічної науки. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, я можу відповісти. Прошу.